Привіт, Терези! З вами Оксана Донець, ваша тарологиня. Я тут вам дещо принесла, це ваш прогноз на жовтень. Я тут сижу і думаю, як добре, що ви на мене підписані і можете отримати цей класний прогноз, це якусь таку ясність, да, якийсь орієнтир на своє майбутнє. Не підписані? Чому? Шукайте посилання і на телеграм-канал в описі відео, там можна отримувати прогноз просто реально кожен день, кожен божий день. Якщо ви любите це, то ви полюбите і мене. Так, все. Терези. Зараз ми дізнаємося в карт Таро, яким буде жовтень. Його енергії, його настрої, які то ключові події. Угу. Карта жовтня для Терезів. Шість мечів. Я вже просто переживала. Якісь усі в усіх знаки в цьому місяці, якісь такі карти цікаві про якусь ясність, в усіх якісь такі мечі випадають. Тобто, ну я не знаю, можливо, нам усім прийде яка-то важлива інформація, які-то новини усім нам. <laughs> І ми будемо з цим якось там розбиратись, щось собі почнемо планувати, я не знаю. Ну, ми з вами це подивимося вже наприкінці жовтня. І так, Терези, шість мечів. Це карта переходу. Ну, кажу, як є. Це карта переходу з одної стадії вашого життя в іншу стадію, з одного положення в інше положення, з одного місця в інше місце. І це може бути як буквально фізично, так і отут. Тобто ви будете розуміти, що так, як було, уже ні, нема. І треба планувати, що буде потім. Тобто, але це можуть бути тільки думки, пошуки, ідеї. Може, ви будете в цьому місяці там шукати якусь інформацію для себе, шукати якихось ідей, да, надихатися, будете спілкуватися з чатом GPT і питати в нього якихось порад, що мені робити, як мені жити в цьому світі. Хтось із вас буде обов'язково думати про продовження якогось свого шляху. Тобто ви от навчаєтесь і будете намагатися передбачити, до чого приведе моє навчання, а де я потім себе реалізую, це вже треба починати там дипломну писати, а може мені вже треба думати про якусь аспірантуру, а може то, а може сьо, а може це про переїзд може бути мова. Тому що шість мечів – це зміна, трошечки зміна напрямку руху. Ну, вона не є очевидною. Шість мечів – це такий собі період плато, коли худше осталось позаду. Тобто, усе, що могло бути з вами погане, вже воно або случилось, або забулось, або ви успішно його минули. Взагалі, ця карта, вона завжди нам говорить про те, що виходиш як хто там з води?
Хто там з води виходить сухим? Це ця карта, коли якраз вдасться оминути гострий кут, вдасться не зробити помилку. Так що, знаєте, вас боженька реально любить, напевно, в цьому жовтні. Плюс ви не одні, вам є на кого покластися, навіть є ті, на кого можна трошечки свою відповідальність переложити, але я рахую, що це просто бонус бонусний. Поки ви будете думати, як вам жити далі, поки ви будете шукати інформацію, поки ви будете пробувати передбачити якісь розвитки подій, наслідки своїх ідей, хтось буде все тягнути за вас, не волнуйтеся, так що нікуди він від вас не дінеться. Ладно, шість мечів може говорити і про подорожі, і ці можуть подорожі бути буквальними, тобто які-то поїздки в які-то міста невідомі вам, якісь, ну, перельоти, тому що це може бути далеко, може, ви на відпочинок вирішите кудись змотатися. Ну, шість мечів – це ще й карта, в ній є певні такі сімейні зв'язки, тобто це можуть бути зустрічі з родиною, поїздка до сім'ї, поїздка до батьків, приїзд до вас, якихось родичів, без якогось терміну. <laughs> Єдиний місяць, напевно, єдиний мінус у шісті мечів – це те, що начебто все рівно, начебто все спокійно, і наче ми розуміємо, що зараз нам нічого не загрожує, але оте невідомість ота в майбутнього, вона може трошечки викликати тривогу. Тому рекомендація по шістці мечів – пустіть все на самостьок. Самостьок. <laughs> Пустити все на самотік, коротше кажучи. Просто нехай йде, як йде. Довіртеся оцьому потоку подій, судьби, да, в якому ви зараз пливете, в якому ви зараз потихеньку так несетеся. Все складається так, як має скластися. Поки що не поспішайте робити якихось різких рухів, не потрібно приймати якихось дуже важливих рішень у жовтні. Ну, реально, не треба брати оце бика за рога або намагатися якось контролювати, тиснути, впливати на ситуацію в вашому житті. Це, більш за все, не дасть ніяких результатів. Просто треба видихнути, успокоїтися, постаратися себе не накручувати з приводу того, що буде колись потім, бо воно і так буде, і ви, як тільки це настане, ви про це узнаєте. Довіртеся тим, хто поруч з вами, реально включайтеся. Якщо у вас є ідеї, якщо у вас є думки, якщо у вас є плани, будь ласка, гугліть, пишіть, прописуйте, Дзвоніть, питайте, це все ок і нормально. Можливо, ця карта говорить про перехідний час буквально там протягом одного місяця. Да? І коли ви вже якоби про щось дізнаєтеся, да? <laughs> Ви вже переправитесь, і ви вже будете розуміти точніше, куди ви і до чого ви рухались. І ваша тривога, яка обов'язково буде вас переслідувати в жовтні, обов'язково мине. Все. <laughs> Напишете мені в кінці місяця, як у вас програлася ця карта, у кого що помінялося, тому що по цій карті може помінятися, ну, знаєте, не тільки бачення себе чи бачення свого майбутнього, по цій карті можуть бути реально зміни в плані місця проживання, місця роботи, а можливо, це буде тільки поки як плани про зміни, і тому будете якби узнавати, а що там, а як там, а що я там буду робити. Все. Зустрінемося з вами наприкінці жовтня, будемо дивитися листопад. Побачимось, па-па!